Тема другого саміту миру? Він щось має дати, він просто відтінить те, що Росія не піде на контакт, чи на ньому щось може бути зафіксовано, вирішено і може бути суттєве просування?
Ну, багато буде залежати від кола учасників також. Да? Тобто, звісно, є перший саміт, який поставив, так би мовити, високу планку, як то кажуть, да? І природньо є зміна взагалі військово-політичної ситуації значні, є зміни, які відбуваються, наприклад, там в Сполучених Штатах. Тобто, як на мене, то тут це дійсно, цей другий саміт певним чином таке випробування. Причому, мені, знаєте, доводилося чути, наприклад, думку ще на початку літа від дипломатів із країн Європи, які, ну, так обережно до цього ставилися і вважали, що саме через те, що перший саміт, він був, на їх думку, був успішним, то вони говорили, що, можливо, не варто поспішати з другим самітом, бо це, мовляв, ну, він може не вийти такий самий, і тоді це буде гірше.
Угу.
Але, як на мене, то насправді
А тепер їхня думка змінилася, пане Дмитре?
тепер їхня думка поки що не можу сказати, <laughs> да, з цього приводу. Ось я, наприклад, але я поки не спілкувалися з цього приводу, я думаю, що згодом будемо говорити скоро, але тут такий показовий момент. Я, наприклад, зараз думаю, що насправді вірно, що він зараз, цей другий саміт проводиться. Чому? Тому що все ж таки розрив між цими самітами – це теж річ неприйнятна. Бо ми виходимо знову ж таки з чого?
Угу.
Да? Що формула мира президента Зеленського – це формула не лише про припинення війни в Україні, а й формула про побудову взагалі світу, як він має виглядати. Да? Тобто і він має бути і безпечніший, і з правилами, де є покарання для агресора. І тому, в принципі, розгляд, і там є в самій цій формулі питання, які можна і варто піднімати в процесі. Да? Тобто Україна формує порядок денний. Якщо ось цей великий розрив, він однозначно, ну, не сприяє, да, тому, щоб
Угу. Угу.
ця
Пане Дмитре, а можна тоді от трішечки таких прикладних прогнозів? Ви зараз назвали, ну, мінливі речі або те, що змінилося. Змінилася дещо військово-стратегічна складова, тобто курська операція реалізована і реалізується зараз, водночас є тиск великий на Покровському напрямку. Це все впливає, вочевидь. Але як впливає? Оці, я хотів би вас попросити означити, ну, напрямки, що є для України позитивним або негативним, чого очікувати, які існують ризики. Це впливають візити, які відбулися, наприклад, візит Нарендра Моді до Києва. А водночас, буквально одразу після повернення до Індії, з'являється звіт про телефонну розмову із Путіним і знову акценти на стратегічному партнерстві країн Індії і Російської Федерації. Яке це світло кидає в контексті країн, які беруть участь? От зараз країни хотіли би, ну от із тих 80 з хвостиком країн, які підписали комюніке перше, всі погодяться, всі взяти участь, я маю на увазі. Ні у кого не знайдеться, ну, якихось причин важливіших домашніх завдань, так би мовити, щоб проігнорувати цей саміт. От як ви відчуваєте?
Ну, знаєте, я, по-перше, все ж таки не бачу ніякої драми в тому, що якщо кількість учасників буде меншою. Тобто, я не думаю, що вона може бути там значно меншою, щоб це от аж впало. Да? Чому? Тому що все ж таки перший саміт він установчий, а далі починається робота. Да? І знову ж таки не йдеться про те, що третього не буде. Да? Тобто я думаю, що це, на жаль, а може навіть не на жаль, а Україна формує порядок денний надовго, да? Тому це тривалий процес, і так воно і буде. І вони всі рівними бути не можуть, да? Тобто на одному рівні проходити, це безперечно. Щодо того, що змінюється, так, дійсно, я більше про все ситуація щодо курського наступу Сил оборони України. Чому? Тому що насправді щодо фронту в Донецькій області і просування російського, то насправді, в принципі, це те, що відбувалося весь час. Да? Тобто вони весь час тиснули, весь час давили, весь час вели цей наступ. І це, ну, можна, да, згадати, там, і крім постійного тиску, і ось такі операції там з захоплення українських міст, так, наприклад, там Бахмут, да, був теж, да, на початку минулого року, да, це воно відбувалося. Це і в цьому контексті якраз саме Курська операція, вона змінила. Чому? Тому що, ну, бої на Донбасі, вони б однозначно продовжувалися, і це воно було би і звично, і більше того, однозначно створювало би таку картину, що, бачите, Росія, вона непереможна, вона може, вона давить, вона просувається. В даному конкретному випадку ситуація змінилася і, ну, знову ж таки, відсунуті ці червоні лінії Путіна, що, мовляв, війна на території Росії неможлива, да, повноцінна, і ніби там, можливо, там застосування ядерної зброї, ще там якісь купа різних нюансів. Те, про що, до речі, Зеленський говорив, що дуже так наочно продемонстровано, що з'ясовується, що свої території і своє населення не настільки важливе, як оця пиха від завоювань. Да? Тобто це теж є. Тому ось цей момент, так, він достатньо, як на мене, достатньо показовий, от саме в військово-політичному плані він змінив. Да?
Угу.
Тобто він, по-перше, показав, що і Україна активна, да? Тобто, що війна ж не виграється тільки обороною глухою, тим більше, що яка все рівно, да, вона, яка б вона не була, да, ну, весь час просування російське відбувається.
Угу.
Тому тут цей момент
Пане Дмитре, а який висновок треба зробити із слів президента? Він акцентує увагу, що багато країн, учасниць першого саміту миру, вони хотіли, декларували необхідність присутності Російської Федерації в подальшій роботі.
Росії.
І, мовляв, тому Україна не проти. Якщо Росія сама захоче, вона візьме участь в роботі цього саміту. Розшифруйте якось цю позицію або продовжіть її.
Я гадаю, що це якраз дуже вірно і сказано. Чому? Тому що це то, що ніхто не буде нав'язувати, да, участь Росії.
Угу.
Тобто ми ж чудово розуміємо, що українська формула миру в будь-якому вимірі для Росії неприйнятна. І вони це вже доводили. І тут зараз, до речі, всякі ці персонажі з російської влади, і там конеподібний цей Лавров про це вже там знову висловлювався, і сам Путін. Да, тобто тому зрозуміло, да, що це запрошення воно є. Чому? Тому що сама по собі участь за українським форматом – це вже ну, визнання з боку Росії, да, тому що є українська формула миру, яку треба обговорювати. Да, тому це, як на мене, але, як на мене, з найвищим ступенем ймовірності Росія на це не піде. Але, знову ж таки, це продемонстровано і тим країнам, які вважають, і учасники першого саміту, що Мовляв, без Росії нічого не має бути. Ну, ось, будь ласка, да, тобто ось запрошення є, але да, вони мають погодитися на тому, щоб брати ось цю участь. Тому, <clears throat> знову ж таки, я думаю, що це і, якщо говорити про там, хто може брати участь, і дійсно ось цей візит Нарендри Моді, про який ви згадували, що дійсно це зміна такої політичної певної ситуації, це, як на мене, свідчення того, що Індія, незважаючи на той зв'язок з Росією, який зберігається, який насправді все ж таки слабше, да, тут ми бачимо на конкретній сфері, наприклад, на військово-технічній співпраці, да, воно, ця співробітництво, ВТС, воно, ну, йде зараз, вони ж вже там відмовляються від авіації, да, тобто, знову ж таки, зацікавленість Індії саме в Заході, її інтегрованість, ну, на це працює, знову ж таки, дуже добрі зв'язки Російської Федерації з Китаєм, ну точно ніяк, да, не додають оптимізму для Делі.
Угу.
Це можна, про це можна багато говорити. І, тобто, скажімо так, незважаючи на те, що Індія ось за інерцією, йдучи у фарватері цієї політики, навіть не фарватері, вони прокладають цей шлях політики неприєднання, яка там існує з 60-х, 70-х років, і де вона була одним із лідерів, там, до речі, разом з Югославією, якої зараз нема вже. От, то вони природно все ж таки, пропозиція України, вона є для Індії, не є якоюсь неможливою, да, взяти участь і певним чином змінити свою позицію.
Угу.
Поки що скидається на те, що
Ну, від України, я розумію, що пропозиція навіть і прийняти саміт миру теж існує загалом.
так.
Щоправда, вона у такій цікавій формі була висловлена, що, мовляв,
А що однозначно треба приєднатися до
прийняти такий саміт може тільки та країна, яка приєдналася до комюніке першого саміту миру. Ну, водночас ніби запропонував і дорікнув трішки український президент індійському прем'єру за неучасть і непідписання. Але ось цікаво, що Зеленський говорить, що документи будуть готові уже скоро, певний план, який до листопада буде презентовано. І більше того, є акцент, що буде він презентований і нашим союзникам, зокрема американцям, і буде він показаний і кандидатам у поданий, і кандидатам у президенти Трампу і Гарріс. Що за документ має і може з'явитися?
Ну, да, президент говорив про план, да, тобто мирний, тому тут мені важко, да, насправді говорити, як воно це виглядатиме, тому що я думаю, що все рівно в основі точно ми можемо говорити, що українська формула миру Вона буде в основі. Чому? Тому що це той документ, який насправді вже живе окремим життям, да, і більше того, це як і мирний план, який вже був опрацьований, під який лежить, да, під яким лежать конкретні рішення, конкретні, ну, не лише ось це комюніке, да, а і зустрічі в робочих групах під час підготовки до першого саміту радників голів держав, і зараз робочі групи, які відбуваються, до речі, там в тому числі з питання енергетики, да, тому що це достатньо показово. Тому гадаю, що десь ось в цьому ключі, до речі, це завжди, я колись був дещо дотичний до процесу так званого придністровського врегулювання, і ось це те, про що завжди, до речі, як іронічно воно зараз складається, Москва завжди про що вона говорила? Ну як же ж так можна, да? От у нас є ось цей от процес, от бачите, от стільки ось що вже напрацьовано документів під ним, тобто там є конкретні рішення, як регіон живе, там відносини з Молдовою, а ви от зараз там, я пам'ятаю, це після плану Ющенка було, от зараз пропонуєте там відмовитися від цього, да?
Угу.
Тобто, і зараз, знаєте, от у Москви, як так воно, моє ж сало та мене по губах, да? Тобто, ну що є, у вас нема ніяких пропозицій, у вас є міфічний китайсько-бразильський план, да, про який вони говорять, там 100 країн приєдналися, там, чи там 100 з чимось, але в українській формулі миру є комюніке, під яким стоять підписи.
Угу. Угу.
А у вас, як в тому анекдоті, так і ви кажіть, да? Ну, от вони і говорять, да? Тобто, ну, це така традиційна китайська <laughs> брехня, да?
Пане Дмитре.
Насправді, як воно і є. Ну, поговорили з кимось, ну, всі вони там сказали, та ж сама країна, яка їздила, да, в Швейцарію, сказала, ну, окей, да, ну, хай буде ще один план.
Угу.
Вони потім після цього говорять, бачите, як ми тут протягнули. І тому от зараз Москві прилітає це все, що вони в свій час наплодили, як, причому говорячи, що про це там якісь принципи, від яких не можна відходити, ну от воно зараз іронічно дуже історія повертається до неї в такому вигляді.
Угу. Пане Дмитре, ну Москву ми розраховуємо швидше змусити виконувати мирний план, а от західних партнерів підтримати цей мирний план і сприяти у його реалізації. Але з західного флангу, я розумію, це звучить в передвиборному запалі, але, наприклад, від Трампа звучить, що тут взагалі Третя світова починається. Подивіться, що відбувається на Курщині. Він сварить не Україну, він сварить зараз Камалу Гарріс і Байдена, і їхній кабінет, і каже про те, що от вони штовхають світ до Третьої світової війни. Але це звучить із його вуст, і якось далі це і російськими пропагандистами буде підтримано. Це ну, справляє певний вплив на американську публіку.
Так, звісно, воно так і є. І тут в будь-якому разі це те, що відбувається у внутрішньоамериканському, внутрішньому політичному процесі, да, тобто це, ну, це безперечно. Але, ну, як на мене, ми вже, знаєте, от наразі, коли ця новина з'явилася, українці достатньо спокійно сприйняли. Чому? Тому що от в цьому, це, по-перше, ну, вже звично, да, що так може така риторика бути. По-друге, дійсно, воно, ми розуміємо, що воно в внутрішньополітичному процесі, але само по собі, звісно, воно не додає оптимізму, да, якщо такі погляди в Сполучених Штатах, да, є. Але, ну, знаєте, я думаю, що в будь-якому разі Україна вже неодноразово показала і довела, що ця логіка, з якою підходять до нас, да, вона не спрацьовує. Чому? Тому що є практика і є те, як все насправді відбувається. І знову ж таки, навіть ось ця курська операція, вона дещо змінила ось цей навіть погляд, ну, оптику, через яку зараз на Україну дивилися, що, ну, втрачена ініціатива.
Угу.
А з'ясовується, що ініціатива не втрачена. Да? Тобто ось такий момент. Ну і знову ж таки, чому тут, там же ж у пана Трампа прозвучали ще слова, що я ще в овальний кабінет не в'їду, а вже війна закінчиться.
Угу.
Да? Тобто тому це, ну, м'яко кажучи, зрозуміло, що це така популістична заява в запалі цієї політичної боротьби.
Що далі буде у цій політичній боротьбі? Вікно, часове вікно, часова рамка до листопада, до голосування. Не так багато, 4 листопада, так, вибори самі, не так багато часу далі треба американцям на підрахунок голосів. І ще трішки, і там до середини листопада ми вже будемо знати, хто ж буде обраний. І саміт миру, і будь-які там от ситуація на фронті і допомога, воно якоюсь мірою орієнтується на цей час. Як буде розвиватися ситуація в самій Америці передвиборча? Зараз от домовляються про дебати, нібито погодили правила, фігурують прямо одразу кілька ЗМІ. На Fox News не відбудуться, але CNN правила запускає CNN, ABC теж з ними ведеться перемовини. Що буде? Які зараз шанси на тлі от саме наближення дебатів у кожного із кандидатів?
Ну, я, знаєте, думаю, що поки взагалі зарано говорити. Чому? Тому що у нас ми за це літо вже побачили скільки прогнозів, які були, ну, по-перше, після замаху на Трампа, як це виглядало, коли багато хто якось на ось цій ейфорії або там шоці сказав, що все, от тепер вирішено, Трампа ніяк не перебити, він вже буде президентом.
Угу.
Багато хто, знову ж таки, в середовищі Трампа, наприклад, Відмова Байдена від подальшого балотування теж викликала шок. Чому? Тому що і був розрахунок, да, на те, що так відбувається. Зараз відбуваються, да, достатньо несподівані речі, коли республіканці, які працювали в виборчих комісіях колишніх президентів, да, відмовляються від з 200 осіб, да, які у Рейгана ще працювали, да, пропонують голосувати за демократів, аби зберегти демократію.
Угу.
Да. Тобто багато, знову ж таки, кампанія проти Девінса, да, дуже така брудна з одного боку, але, в принципі, ну, ефективно виявилося, да, тобто з чорного піару.
Угу.
І
А які ще ходи не використані? Ну, врешті-решт, замах уже був, відмова кандидата вже була. Що ще? Замах на Гарріс залишився серед можливих варіантів.
я думаю,
Врешті-решт, до дебатів не так уже багато часу.
так, до дебатів.
29 серпня ми маємо сьогодні, 10 вересня має відбуватися ця зустріч.
Я думаю, що насправді ми побачимо ще, можливо, от кампанія, я щодо замаху, ну, звісно, не впевнений, але з огляду на логіку от цієї кампанії, то, можливо, кампанія чорного піару проти Харріс. Чому? Тому що, в принципі, поки що, як на мене, все будувалося на ось таких, ну, на словах безпосередньо Трампа, які потім от розкручувалися, да, тобто і ось це ставлення безпосередньо до її фігури, воно йшлося. Але, як на мене, то воно виявилося, що воно не є надто ефективним. Да, тому, можливо, ми побачимо це.
Угу.
Але я...
А з точки зору політтехнології, коли має відбуватися вкид такої чорної інформації, щоб вона спрацювала 4 листопада?
Так. Ну, я гадаю, що наразі якраз от перед, ну, за логікою, в принципі, перед дебатами. Да, чому? Тому що, щоб було, знову ж таки, що витягати, да, і про що говорити. Да, тобто, в принципі, такий момент. Тим більше, що зараз у мене таке враження ось складається, що відбувається посилення позицій Камали Харріс за, ну, намагання посилити позиції за рахунок ось цих юридичних речей, бо там же ж є протест прокурора з приводу судового рішення там по Трампу, да, тобто щодо того, що він там, да, що скасувати, що ніби він не невинний, та, тому ще там кілька ось таких речей.
Угу. Угу.
І це, до речі, знову ж таки зрозуміло чому, тому що Харріс, вона як прокурор, да, тобто вона працює за цією логікою.
Угу.
Да, тобто, я думаю, що, ну, як на мене, насправді це не окремий якийсь там процес, а ось воно, ну, дуже, дуже схоже, що це ну, якось, ну, вигідно демократам.
Угу.
Тому, тобто, боротьба насправді така не надто, скажімо, чиста, да, тобто і да, і
Не надто шляхетна. Ну, врешті-решт, нас, вочевидь, дуже хвилює тема України в цій передвиборчій боротьбі. І для нас важливо, щоб Україна не йшла абсолютно в тінь, але важливо, щоб вона водночас не ставала розмінною монетою або не ставала головним пріоритетом, навколо якого буде розгортатися боротьба зброєю, так би мовити, в руках чи у вустах когось із кандидатів, дошкульною для іншого кандидата, тому що це теж потенційно буде не на користь Україні. Я дякую дуже вам. Будемо стежити і звертатися іще по коментарі. Дмитро Левусь на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.